Цінники – зручний спосіб маркування товарів. Це невід'ємний атрибут для магазинів, складів, торгових точок, ярмарків і навіть домашнього використання. Вони дозволяють чітко позначати вартість товару, його характеристики, знижки та іншу важливу інформацію. Існують паперові цінники, клейкі цінники, а також пластикові або заламіновані. Є всі основні розміри, такі як маленькі, середні та великі. Менші підходять для ювелірних виробів, а великі використовуються для техніки, меблів або ж великих товарів. Чому варто обрати якісні цінники? Вони покращують організацію продажу, допомагають швидко знаходити потрібний товар. Також вони приваблюють увагу покупців та роблять інформацію про товар доступною та зрозумілою. Зазвичай вони використовуються по магазинам і супермаркетам, ярмаркам і виставкам, складам і логістичним центрам, а також по кафе та ресторанам. Обирайте зручні цінники для вашого бізнесу. Підвищуйте продажі та робіть покупки комфортнішими. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.